Вітаю вас, малята! Сьогодні я пропоную пограти в гру. Для цього нам потрібно кольоровий папір синього, зеленого, жовтого та червоного кольору та іграшки будь-які відповідного кольору. Пропонуємо дітям зібрати іграшки на жовтий жовтого, на синій синього кольору, на зелений зеленого кольору, на червоний червоного кольору. Ось я маю кульки різного кольору. Кульки, давайте розглянемо, вони які круглі. Відповідну кульку жовту ми кладемо на жовтий колір, червону на червоний, синю на синій, зелену на зелений. А тепер розкладаємо тарілочки за кольором. Ось я маю жовту та зелену. Жовту кладемо на жовтий колір, зелену, відповідно, на зелений. Тепер червону на червоний колір, а синю на синій колір. А тепер розкладемо чашечки, червону чашечку на червоний колір, зелену на зелений, жовту на жовтий колір та синю на синій колір. Залишився у нас конструктор. Давайте поглянемо, який колір? Зелений кладемо на зелений, синій на синій, жовтий на жовтий колір та червоний на червоний. Шановні батьки, грайте з дітками та закріплюйте набуті знання.